Вітаю! Сьогодні ми приділимо свою увагу нижній частині обличчя. Це підборіддя. І так, починаємо. Спочатку ми трішки розігріємо тканини для того, щоб вправа оказала більш потужний вплив. Ми м'яко, дивіться, беремо тканини стільки, скільки вичавлюється. Пальчики ми занурюємо більше вглиб. Все, що утворилося під пальчиками, ми робимо, бачите, таке перекочування між пальцями. Ми начебто хочемо цю хвильку витиснути від підборіддя вздовж нижньої щелепи аж до вуха. М'яко перекочую, не поспішаємо і перетираємо ще додатково тканини. Це ми виштовхуємо зайву лімфатичну рідину. Я доходжу до вуха і до місця кріплення грудино-ключично-соскоподібного м'яза, до потиличної кістки. І м'яко беру цей м'яз і начебто теж як пластилин хвилею через нього спускаю лімфатичну рідину донизу. Тепер з іншого боку беру тканини м'яко і починаю виштовхувати і рухатися від підборіддя, іду вздовж кістки нижньої щелепи, за кут нижньої щелепи, тканини вниз не тягну, навпаки, мої руки завжди прямують доверху, зміщуючи від центру до периферії, до вуха. Доходжу до вуха і до зони кріплення грудино-ключично-соскоподібного м'яза до потиличної кістки, і потім м'яко, начебто хвилею, спускаємо зайву лімфатичну рідину вниз. І тепер ми відкриємо центральну лімфатичну систему. Вичавлюємо під ключичною кісткою, знайшли її. Під ключичною кісткою з правої сторони вичавлюємо тканини. І м'яко, знову таки, ламаючи, ми робимо наче хвильку. Ми цю хвилю зміщуємо з правої сторони на ліву сторону. Ідемо тільки під ключичною кісткою. Не опускаємося вниз на груди. От як кістка йде підключична, так ми рухаємося не прямою лінією, а під кісткою. Доходимо до лівої пахви Злили все. І тепер ми зробимо вправу. Трішки можна погладити, м'яко, налагодити контакт з поверхневими рецепторами, хоча коли ми вже розминали, в принципі, ми їх вже розбудили. І тепер ми зробимо ось таку вправу. Вправа номер 1. Ми кладемо язика на верхнє піднебіння. Кінчик язика дивиться на передні зуби. Угу. І намагаємося серединку або ближче до коріння язика піднебінням підтягнути доверху. І маківка при цьому теж тягнеться доверху. Угу. Кінчик язика. Угу. Розслабила. Тягну і тримаю 3 секунди. Тягну маківку теж доверху. Я прям концентрую свою увагу на своїх відчуттях. Кінчик язика дивиться на зуби. Угу. Рот можна закрити, якщо у вас дуже коротенька уздечка. Тягнемося маківкою. Робимо подумки більшу відстань між хребцями шиї. І тягнемо піднебінням язика доверху. Якщо ви зробите, то ви піднебінням кинете язик різко. А я не пропоную вам кидати. Це прям вправа, де ви відчуваєте кожен м'яз, як підтягуються м'язи підборіддя, під'язичні м'язи і як працює верхнє піднебіння. Угу. Чудово! А тепер ми з вами поклацаємо язиком, як конячка. Коли ми в дитинстві це робили, пам'ятаєте, як ми імітували конячку? При цьому ми ще дихаємо, маківка тягнеться доверху. Цю вправу ви можете робити будь-де, знаходячись в машині або готуючи обід, сніданок чи ще щось, каву собі, і клацати. Головне тягнутися маківкою доверху, не піднімати плечі, трішки сконцентрувати увагу на свої відчуття. І тримати щелепу, щоб щелепа при цій вправі не ходила вверх да вниз. Так ми не робимо. Фіксуємо, можна закрити трішки рот. Зробіть так, як вам легше. Трішки привідкрити, якщо вам дуже складно з закритим ротом. Або навпаки, трішки призакрити, якщо вам складно з відкритим ротом.
І тепер ми робимо конячку. І тепер ми з вами трішки ускладнимо. Фіксуємо долонями зону ключичної кістки, там, де кріпиться платизма. Ми будемо трішки руками тягнути вниз цю зону кріплення. Плечі опускати теж вниз. Маківкою тягнутися будемо доверху. І перша вправа, яку ми робили, ми тягнули піднебінням язика доверху. Ми об'єднуємо із правою, тягнемося вперед по діагоналі носиком. Давайте спочатку ще три рази потягнемося ручками трішки донизу, носиком вверх по діагоналі, не притуляючи потиличну кістку до плечей. А тепер об'єднуємо дві вправи. Вправу витяжіння передньої м'язи шиї разом із платизмою і з вправою для піднебіння та м'яз під'язичних. Об'єднуємо в одну і тягнемо, кладемо язик, кінчик язика дивиться на зуби і тягнемо піднебінням язика до верху. Два. Направляємо всю увагу на свої відчуття. Три. Чотири. Не забуваємо дихати. Ви можете робити витяжіння на вдиху або на видиху. 5. Розслабились, робимо конячку. Завжди будьте присутніми із вправою, із своїми відчуттями. І тепер іншу вправу ми теж об'єднаємо із м'язами шиї. Так само ми будемо тримати біля ключичної кістки руки, будемо робити натяжіння і ми об'єднаємо оце клацання конячки разом з витяжінням. Тільки тепер тут витяжіння буде не в динаміці, а в статиці. Зробили витяжіння, потягнулися носиком по діагоналі вперед і починаємо клацати. Трішки ручками підтягнули платизму, плечики донизу, ключові слова трішки. Не робимо ми дуже-дуже сильно. Це витяжіння, а не розтяжіння. Це важливо відчувати. І почали. Тримаємо щелепу. Тримаємо витяжіння. Погляд перед собою. Дихання обов'язкове. І розслабляємося. Я сподіваюся, що ви відчули всі свої м'язи. Робимо конячку і пальчиковий душ одночасно.
Відчуйте тонус під підборіддям. Ми активували з вами лімфатичну систему, ми підтягнули м'язи, активували їх скорочення та розслаблення. І ці вправи можна робити зранку, вдень, ввечері, коли вам зручно. Але якщо ви обираєте вечір, то за 2-3 години перед сном. Не перед самим сном, це не дуже правильно. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на наступному тренуванні.